'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone the
Комплект анатомічний варбелт з підсумками. До нього входить 4 підсумки під магазини АК, 2 підсумки для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та аптечка IFAK. Отже, що на ньому є, чого немає на інших поясах. Перше – це зйомні панелі, які дозволять перекваліфікувати ваш пояс під інший тип завдання. Друге – пластик у каркасі та у ремені, який огинає цей каркас. Завдяки цьому пояс щільно притиснутий до тіла, не сповзає та не перекручується. У нижній частині поясу ми розмістили 8 півкілець для допоміжного спорядження, які звільняють місце на системі Моллі. До речі, вона у нас також посилена пластиком. Цей пояс з таким набором підсумків ви можете знайти на нашому сайті у розділі «Комплекти» або просто напишіть у Директ Інстаграм.